Вітаю тебе на каналі CryptoVibe. Сьогодні поговоримо, як заробляти на крипті абсолютно без ризиків. Розповім про лайфхаки, якими я особисто користуюся для того, щоб не губити свої кошти на крипті. Поговоримо про дроп, який вийде вже зовсім скоро, аналогічний до дропа DOGS. Також нарешті ти в цьому відео дізнаєшся людськими словами, що таке лаунчпул і як на ньому можна заробляти. Тому сідай позручніше, бери щось смачненьке, а ми починаємо. Let's fucking go! Ну а розпочнемо ми з бази, з ґрунту. Drop Cats, про який я декілька разів писав у себе в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйся. Не так сильно кричав, як про Dogs, тому що і прибутковість тут була менша, але все-таки забрати 10, 20, 30 доларів собі на каву, why not? Далі на біржі Bybit. Аналогічний лаунчпул з більшою прибутковістю на біржі BitGet. Про нього я також писав у себе в телеграм-каналі. Тому, щоб не пропускати такі події, обов'язково підписуйся. А тепер людськими словами, що таке лаунчпул? Як працює сама механіка лаунчпулу? Лаунчпул, так би мовити, це пиріг. І ви з цього пирога можете взяти частинку і з'їсти. Чим більше у вас апетит, апетит обозначимо як кошти, тим більше ви можете з цього лаунчпулу взяти собі пирога. Тобто, чим більше коштів ви заморозите для лаунчпулу, тим більше ви з цього лаунчпулу і заробите. Якщо ти нарешті зрозумів, що таке лаунчпул, тоді з тебе лайк. Все доволі просто. А тепер переходимо до практики і покажу, що, куди, як нажимати і для чого, і скільки ми можемо з цього заробити. Поїхали! Відео, як завжди, буде лаконічне, і переходимо відразу до справи. Переходимо до лаунчпулу на біржі Bybit. Якщо у вас до сих пір немає аккаунта, своє партнерське посилання я лишаю під цим відео. Все, що вам потрібно, це зареєструватися у пулі. Стейкінг починається уже через 21 годину. Сам лаунчпул буде проходити у період з 8 числа, тобто із завтрашнього дня, до 15 числа 10:00 по UTC. Всього буде виділено 20 мільярдів токенів CATS. У нас є декілька пулів, і зараз я про кожен пул розкажу. Перший пул — це Cats Pool. Тут ви можете внести свої токени CATS і за це отримувати токени CATS. Всього на пул виділено 4 мільярди токенів. Наступний пул – MNT пул. Якщо ви являєтеся холдером MNT, ви можете вкинути сюди свої токени. Або ж можете взяти займ на біржі Bybit, про який я зараз розповім, і також внести для того, щоб отримати більшу дохідність. І останній пул, найактивніший, це пул USDT, тобто ви просто вносите свої долари, за що отримуєте монетки CATS, після чого їх продаєте і отримуєте абсолютно безризиковий дохід. Початковий APR 800%. Що таке APR? Це річний дохід. Але як тільки в цей пул почнуть вносити кошти, APR буде падати. В більшості USDT пул найбільший, але туди приходять найбільше користувачів. Те саме, що у вас би USDT лежало на аккаунті фінансування, те саме вони полежали просто тиждень у пулі. Аналогічно до лаунчпулу NAVAX можна крутитися і можна заробляти більше. До прикладу, візьмемо пул MNT. Якщо ви не являєтесь холдером MNT, вам просто відкупати з ринку дуже ризиковано сам токен MNT. Для цього можна скористатися дуже гарним варіантом, яким я постійно користуюся, просто взяти криптопозику. Ви переходите у фінанси, вибираєте тут криптопозика, вибрати монетку, яку ви, наприклад, берете взайми, це монета MNT, і взамін положити свої USDT, до прикладу. Я вам наглядно покажу, як це працює. Ви вводите, до прикладу, суму $100 і берете криптопозику. Взяли, підтвердили, все. Ви обміняли свої 100 USDT на 132 монети MNT. Інший метод для того, щоб себе забезпечити, є хеджування. Хеджування – це коли ви, наприклад, купили на 1000 доларів токен MNT, положили його в пул і на таку саму суму стали в шорт по цій же монеті з першим плечем. І тобто, якщо монета укатається в два рази, у вас буде мінус по самим монетам 500 доларів. Але ви будете мати плюс 500 доларів із вашого шорта, і таким чином ви нічого не губите на тому, що купили цю монету, а отримуєте більшу прибутковість. Так само ви можете робити і з токеном MNT, і так само ви можете робити з токеном CATS. З токеном CATS ви лише можете хеджувати свою позицію, а криптопозику на цю монетку брати не можна. Проте, як ви можете бачити по аналогічному пулу NAVAX, Bybit із-за великої кількості учасників не може дати нам гарні відсотки. Але у себе в телеграм-каналі я пишу про аналогічні пули і методи заробітку на криптовалюті постійно і з більшою прибутковістю. Тому посилання лишаю під цим відео, обов'язково підписуйся. А наразі це все. Гарного та прибуткового дня. Якщо я правда доніс до тебе елементарнішими словами і ти зрозумів, що таке лаунчпул, як він працює і як з ним взаємодіяти, став вподобайку на це відео. Також підписуйся на цей YouTube канал, тут буде дуже і дуже багато корисної інформації про крипту і заробіток. Побачимося в наступному відео.